На початку програми візиту делегації Луганської області участь в урочистостях з приводу Дня металурга для Запоріжжя – це головне свято, для Луганської області – одне з головних.
Да, у нас тоже в Луганской области статус металлурга имеет двадцать семь тысяч человек. И очень приятно, что сегодня Александр Николаевич принял решение, пригласил меня вместе с ним поздравить металлургов с заслуженным праздником. Сегодня мы можем вместе публично с трибуны сказать людям труда, тяжелой профессии спасибо за труд, за ту активность, которую они сегодня проявляют, за любовь к своему городу. Это, конечно же, впечатляет.
Далі губернатор Володимир Пристюк і голова Луганської облради Валерій Гленко, а також члени делегації Луганської області ознайомилися з роботою Запорізького автомобільного заводу. Керівник Луганщини особисто випробував одну з нових розробок у легковому класі. Власноручно керував новим авто на випробовувальному треку, а також оглянув чотири варіанти міських та приміських автобусів виробництва цього заводу. АвтоЗАЗ має коопераційні зв'язки із Сєвєродонецьким «Азотом» та Луганським заводом автоклапанів. У зв'язку з цим Володимир Пристюк запропонував автомобілебудівникам організувати на Луганщині складальний цех. Зі свого боку керівники підприємства пообіцяли розглянути варіанти поглиблення стосунків у міжобласній кооперації. Після відвідування заводу члени делегації почали роботу по секціях. Керівники управлінь оглядали дозвільний центр своїх запорізьких колег, Запорізьку державну телерадіокомпанію, об'єкти охорони здоров'я та інше.
Мы подтвердились еще раз, что мы на верном пути. Мы пригласили наших коллег к нам на Луганщину. Надеемся то, что и поездка их к нам тоже будет для них полезна.
Хирургическое, гинекологическое, акушерство, гинекология, детство. Эти все специалисты обязательно будут тоже с нами, так же, как работала сегодня команда Павла Николаевича в нашем регионе. Мы с удовольствием приедем, будем делиться своими наработками и общими достижениями и проблемами.
А потім свої підписи під документом, над яким місяць працювали по сімдесят фахівців з кожного боку, поставили глави областей та обласних центрів.
Мы говорим «луганчане», подразумеваем братья. Второй момент, который очень важен. Наши интегральные связи, ментальные связи очень близки и в части мовного питання, и в части на самое главное, на правду.
Сегодня страна стоит в периоде больших реформ. Очень важно сегодня не наломать дров и не сделать ошибок. И первое очень важное в этом вопросе, это, конечно же, обмен опытом.
Для нас обмен опытом – это как раз то, что позволяет с минимальными потерями, с минимальной энергией, затратами получить то, что сегодня уже сделали другие, и пойти дальше.
Через півроку або рік керівники областей заслуховуватимуть начальників управлінь про конкретні результати спільної діяльності та результати роботи у рамках угоди про партнерство.
Я еще хочу вам сказать, <clears throat> мы, как подписание, мы приехали для
А в жовтні або листопаді запорізьку делегацію чекають з візитом на Луганщину.
Металлургия, вы знаете, что она выбрала нам сегодня День металлурга. Второе место у нас занимает.